Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ярошик Фемелі і з вами я, Аліса. Сьогодні наш третій день, третій влог. Я нагадаю, що влоги у нас виходять кожного дня. Це новий наш канал, де буде такий собі відео-щоденник, можна сказати. Будемо ділитися більше своїм життям. Ви можете більше дізнатись про нашу родину, про наші такі буденні справи. Нічого прямо особливого ви тут не побачите, якихось мега корисних порад, навчання. Ні, це просто наші щоденні будні, життя з дитиною, чим ми займаємось, як проходять наші дні. Можливо, щось корисне знайдете для себе, можливо, просто на фоні послухаєте і подивитесь наш новий влог. Сьогодні починаємо відео з догляду за волоссям. Далі я більш детально розповім, що я використовую, які засоби. У мене їх небагато, як бачите, це шампунь, маска і термозахист обов'язково використовую ще. Тому далі більш детально розповім вам, що й до чого.
По-перше, тут ось ревізія прийшла перевіряти, чи все добре у ванні. По-друге, дивіться, це випадає волосся кожного разу, як я мию. Просто кожного разу протягом року. Це ще небагато, можна сказати. Зазвичай ще більше. Прям такі. Так, давайте одразу про догляд. І про те, що змінити догляд, це не варіант, тому що мені не дуже воно допомагає. Я вже змінювала, волосся все одно випадає. Зараз зупинилась на ось такому шампуні з кератином. Дуже класно за волоссям доглядає, мені все подобається, але замовляла на розетці. Знайти десь в Простор, Єва, я не знаю, чесно, я не бачила. Може, де знайдете, пишіть в таких магазинах, але замовляла на розетці. Досить бюджетно, розходиться теж нормально, так тому вигідно виходить брати. Далі маска теж з кератином з цієї ж серії. Масочку вже півроку точно користуюся, мабуть. Банки цієї реально вистачає досить надовго. В мене середня довжина волосся, тому мені шампунь розходиться. Звісно, якщо коротке волосся менше, довше, то більше, ну ви і так це розумієте, але в середньому нормальний розхід в нього. А ось масочка дуже економна, така гарно наноситься, і волосся таке м'якеньке і легко розчісується. І ось такий термозахист. Дуже-дуже давно він в мене вже, але бачите, ще півпляшечки, тому не міняю. Мені підходить перед тим, як висушувати волосся, феном наношу і потім вирівнюю утюжком цим. Але я не зловживаю утюжком, тому нормально мені підходить, волосся не псується і цей термозахист справляється.
Так, про випадіння волосся ще раз. Я не проходила у лікаря, обстеження ніяке не записувала, ще до того не дійшла, щоб записуватись. Але, що хочу сказати, догляд змінювала, бо мені радили змініть догляд і, типу, буде з волоссям все окей. Ні, нічого не окей, волосся все одно випадало, це мінімум, той, що показувала на відео, буває набагато більше. Я не знаю, з чим це пов'язано, на голові волосся достатньо, <laughs> нічого я не лиса, не залишаюся, тому, ну, типу, нормально все, але, ну, щось, мабуть, не так, хіба ще вітаміни не пробувала пити, можливо, підібрати вітаміни для волосся, ну, але якось я не думала поки що над цим, чесно. Але варто, мабуть, задуматись, тому якщо у вас була схожа проблема якась, можливо, діліться в коментарях, буду дуже рада почитати і, можливо, щось з ваших порад підійде і мені. Ну, але все ж таки, мабуть, краще звертатись до лікаря, вони роблять огляд шкіри голови, аналізи там стаються, треба здавати, типу, і тоді вже з'ясовується. Ну, на це потрібен час, на це потрібні кошти немаленькі, тому поки що це відкладається, але не знаю. Ще раз повторюсь, якщо була у вас така проблема, пишіть, що вам допомогло, бо в мене волосся вже близько року випадає досить інтенсивно.
Так, я вам зараз дещо покажу, бо у нас тут справжній Silent Hill. Подивіться. Дивіться, який туман просто. Отам ось отам за пальчиком слідкується між домами, там є будинки, <laughs> але їх зараз не видно просто. І це туман нереальний. Це не смог, нічого, бо буває ще смог, але наразі це туман, це просто жесть. Звісно, що буде і голова боліти, і все від такого, бо сьогодні зранку встала, голова геть така важка і настільки якось погано, то тоді в вікно подивилась і зрозуміла все. Так що така погодка. І тут доволі часто ця погода буває, туман день через день тут.
Собі таки хотіло, але не можна.
Та ну, цілу коробку ми не будемо брати.
Чого?
Ні.
Що?
То дуже дорого ціла коробка.
Вибачте, ради Бога. Чесно, я вас не буду купляти. А що, я дуже хотіла.
Знаєте, тако хотіла сісти, спокійно записати відео, поговорити, поки в мене є 2 вільні години, так як дитина на гуртку. Але що? Все як завжди. Кругом бігом, <laughs> все оббігала, віднесла перекуси, знов біжу і
Тако, коротше, не встигла, то думаю, хоч поговорю з вами по дорозі, допоки йду в магазин. Бо зазвичай, коли Меланія на гуртку, я намагаюся свої справи якісь встигнути, поробити по магазинах, по всьому, бо 2 годинки наче і багато, але коли починаєш це все робити, ходити, то це так мало виявляється, і ледве-ледве встигаю просто, щоб справи якісь такі вирішити, не кажучи, якщо кудись далеко треба, то це просто нереально буде встигнути.
Настав вечір, а це значить, що настали уроки і робота. Я говорила вже, що друга половина дня зазвичай в мене з роботою. І в мене урок триває 50 хвилин, і звісно, що між уроками я роблю таку невеличку зарядочку, якісь вправи, 2, 3, 4 вправи там зробити, понахилятись, порозминатись, щось таке поробити, тому що коли сидяча робота, це обов'язково для того, щоб кровообіг відновити, розім'ятися, м'язи, спина, щоб не боліла. Тому і ви також не забувайте, якщо у вас сидяча робота, про міні-зарядки.
Так, трохи ділюся вже тоді робочим процесом своїм. Це у мене блокнотики ось лежать. Один робочий блокнот, другий робочий блокнот, особистий блокнот, де я все записую, і по Ютубу блокнот. Так що 4 мої блокнотики, які в мене щоденно <laughs> використовуються. Тут у мене вже Zoom налаштований, підключено все для заняття, купа проводів лежить, зарядок всього. Тут у мене зазвичай Меланія може збоку сидіти. Тому ось так працюємо. Зараз вам помахаємо. Ось моя помічниця прийшла. Ми готові.
Хоче грушу.
Грушу хоч. Ми готові до заняття. Зарядку ви мою вже побачили, намагаюся розминатись так по пару хвилин, хоча б після кожного заняття, тому що 50 хвилин сидіти, типу, треба обов'язково для здоров'я робити розминочки, не говорячи вже про зарядку, або йогу, там, або спорт, ну, але з цим поки що проблеми не завжди виходить. Тому стараюся таку коротеньку просто зарядку, просто хоча б там ногами порухати, походити, понахилятися, це вже круто. Там руки поробити в замочок, порозминати спину якось, і набагато легше це все стає.
Давай сесть буду.
Тому я пішла чистити грушу і проводити далі свій марафон уроків.
Мою грушу.
Хотіла вам поскаржитися, як в мене сьогодні боліла голова цілий день, як мені погано було, але вирішила, що не буду цього робити, а краще поділюся з вами такою красою, де ми були у неділю, але не в цю, мабуть. Тобто я не знімала, але нікуди не викладала, трішки в Інстаграм показувала. Але ж на каналі ще цього не було, тому ділюся з вами архівним відео трішки.
Тому що знімати я вже сьогодні нічого, мабуть, не буду. Це буде фіналочка відео. Просто помилуємось красою бастіону у Івано-Франківську. Дуже-дуже красиво. За 7 місяців, скільки ми тут живемо, я вперше дібралася, хоча хотіла сходити ще літом. Такий ось дворик дуже красивий, якщо піднятися. Тут, я не знаю, тут собор, здається, виходить сюди, у цей двір, і з бастіону можна піднятися. Це виходимо на таку ось площу, і назви, на жаль, я не знаю цієї площі, просто помилуйтеся архітектурою, нереально красивими соборами, да й взагалі духом цього міста, бо Івано-Франківськ просто не може в себе не закохати. Якщо хто не був на екскурсіях, то дуже раджу вам з'їздити. І вкотре на таких прогулянках я переконую, що ми дуже вдало обрали це місто. Ну, просто воно нас чекало, мабуть, і кликало до себе. Дуже-дуже-дуже добре, що ми саме для переїзду визначилися з цим містом. Тут і красиво, і зручно з розташуванням все, і не занадто великі відстані, тому що це місто, не дивлячись на населення, майже в півмільйону, здається, тобто таке місто не маленьке, але все одно все компактно розміщено, дуже зручний транспорт, дуже багато таксі, тобто всюди, де вам потрібно, можна дістатись, можна і пішки пройтись, нічого, годину-дві потратити, находити кроки свої за день, але можна прогулятись. Тому дійсно раджу приїхати на екскурсію, якщо хто ще тут не був. Ми так стараємося трішки вивчати різні куточки, десь бувати у цікавих місцях, не тільки в центр вибиратися чи в себе на районі. Це для себе відкрили кафешку дуже цікаву, називається «Десятка», типу пивний клуб чи щось такого плану, але дуже великі порції, дуже смачно все готують, знаходиться в центрі. Якщо хто буде у Франківську, то обов'язково завітайте. На цьому будемо завершувати. Я дякую вам за перегляд. Буду дуже рада, якщо ви підтримаєте лайком та підпискою, бо ми стараємось і знімаємо для вас нові і нові влоги.